Так, всім вітанечку. Добрий день, вечір. Кояк. Згадав я, що колись пообіцяв по електродах, коли ми їх поваримо і залишимо відгук. А пройшло вже часу, вже ми один центнер спалили, вже другий центнер, вже не знаю скільки, ну, вже багато ми їх спалили, а я досі не візитував. На жаль, шов не покажу, бо зараз варимо ми не цими електродами, варимо теж патон. Тільки що четвірочка. Отакі електроди ідуть, бачимо, пише ано тридцять шість, тут пише ано двадцять один. Зазначено, ну, електроди по факту йдуть ано двадцять один. Електроди якісні, тільки що схоже на якусь некондицію. Вони там в таких упаковках підозрілих і по намазці там буває деколи дефекти. Ну, цей електрод якраз нормальний. Інколи під час варіння за того десь попаде таке місце, бачимо, зато навіть бризгів трошки більше. Ну, четвірочка на великому струмові завжди трошки більше бризгів, але лягають вони. Зараз попробую, щоб мене руки не тряслися, показати, який шов. Приблизно такі шви на них виходить на цих електродах. Значить, що скажемо, по цих, по трійочці брали ми офіційні, бачимо, вони, ну, я думаю, там теж ті офіці-, офіційні, але схоже, кажу, вони якось, ну, їх дешевше продають. Ці дорогі електроди, все як має бути по всіх цих, по, з усіма там провірками, перевірками, з усіма кле-, все клеймо, все є, як має бути. Перше відчуття. Ми варили перед тим більшості, ну, різним електродом варили. Вже ми скільки всіх марок переварили, зараз не позгадую. І по великому рахунку ми звикаємо, майже кожним електродом можна варити якось. Але перед тим ми в більшості варили БАДМ. І вони такі, як об'яснити, БАДМ, вони дуже так файненько запалюються, дуже файненько запалюються і так м'ягенько горять, маленько бризгів, і файненько шлак відходить. Зразу ми взяли ці електроди, був якийсь дискомфорт. І я взяв, і хлопці взяли варити, кажуть, ну давай нам назад БАДМ. Але трошки розпробували і трошки-трошки більше вони люблять струму. Я не знаю чому. Якось так шлак, ну, не відходить рівномірненько в одну сторону, як в інших електродах, а якось так він трошки, трошки той шлак колотиться. Трошки колотиться і доставляє якісь незручності. Але сам шов, ну це зараз четвірочка, кажу, варено, ано двадцять один, там ано тридцять шість, там невелика різниця, ано тридцять шість, ну у нас є ано двадцять один і ано тридцять шість, оці є. Трошки ці ано тридцять шість більш такі е, течуть, і шов буде ще більш гладенький. Буде ще більш гладенький. Хоча шов, ну, мені здається, непоганий.
Наскільки я там розумію, тому можна в будь-якому місці глянути. Це бачимо внутрішня частинка твердопаливного котла. Ну, це вже два проходи. Перший прохід був у Оні тринадцять п'ятдесят п'ять. До речі, той самий БАД. Дуже файненько, м'ягенько горять, прекрасненько. Повторне запалювання, вони ну, прекрасно ведуть у Оні, взагалі від БАДМа варять прекрасненько. А по самому швові, по самому швові, якщо порівняти БАДМ і порівняти патон, це якість, ну, не знаю, ну, можливо, в два рази більша. Просто якби я положив, у нас була четвірка бадмовські, отакий товстий шов ложиш, і він е, при, трошки більше нагрівається і просідає, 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 така як, як ямка йде по швові, уявляєте? Немає такої щільності шва, такої крепості металу, зовсім не те. Це варити, можливо, трошки менше комфорту, хоча зараз я не відчуваю різниці. Ну, по-перше, якось трошки себе по-іншому вели, якби адаптувалися ми до них. Варити із відривом, от, наприклад, там поворотний шов десь труби. Супер, немає отої бульки, як в інших електродах в кінці. Страдають багато. Майже немає тої бульки в кінці. Хоча, ну, там хіба що струм дуже великий дати. Прекрасненько варять, в складних місцях, е- важкодоступних. Ну, вони не то, що кажу, що там саме кращі електроди, але дуже сподобалося. Електроди якісні, електроди якісні, і можна брати, не промахнетеся. Не промахнетеся. Зараз що це я зараз варю? У мене відкрита пач, упаковочка. Ну, зараз у нас, бачите, є четвірочка у Оні, трійочка у Оні, четвірочка рутилово-целюлозові і трійочка рутилоцелюлози. Там, ну, як які будуть, там можуть бути різні, різні. Перед цим, бачимо, ми тільки що спалили упаковочку, до речі, файні електроди. Файні електроди ер це А В Груп Метал. Там, де ми закупляємо метал для наших виробів. А В Метал Груп. І вони виробляють електроди ер це. Ну, така намазочка, десь там ще є один електрод. Там наша є одна упаковочка. Так, бачимо А В М Г. А В Груп, А В Метал Груп. Ер Це електродик. То якщо порівняти патону, зараз ми далі, десь патоночку тут почату десь влада. Упаковочка. Ми дивимося на саму намазочку. На саму оце трійочка патон. Патон, ано тридцять шість, трійочка. То щільність самої намазочки набагато вища. Набагато вища щільність намазочки на патонові. І це добре і недобре. Він, ну, кажу, більш якісний. Якщо взяти прифаточку, зробити оцим А В Груп, ну, в принципі, оце зараз континент, щось пішли. Раніше були такі, настільки ці файні електроди були, і вони були такі більш сіріші, а це пішли такі темно-коричневі. Тріщать, вони стріляють і, ну, таке. Що якби не, що вони поганий. Оце А В Груп ми варили.
Це В-груп. Тут трошки незручно навколо цих, навколо рештунку, навколо трубочок, там буває, що любить, любить десь шлак на поворотах, там ще десь залишатися. Але вони варять, ну, приблизно, оце бачимо, приблизно, якщо так по щільності взяти. Це вони ж десь вони близькі по собі, хоча оцей АВ-груп дуже так файненько шлак відходить окремо. І в чому, в чому плюс? Оця намазка якась не така щільна, і вона так згоряє, як то бенгальський вогничок, і вона ніде не заважає уложити шва. А вже патони вона щільніша, ця намазочка. І шов якісніший, і варить якісніше, але десь трошки вона буває, десь чи внутрішній кут, чи десь трошки на бік вона піде, бачимо, десь трошки на ну, це теж бачимо, на бік згоріла не за те, що на боку та намазка, а вона на, на, згоріла на, на бік, бо ми так варили по діагоналі, бачимо, так лежала, тримала, так вона сплавилася, ця намазочка. <clears throat> Але патон інколи був, страждає тим, що намазка десь трошки не, ну, неякісно, десь трошки на бік і псує. Інколи так буває, хоча, ну, придерти особливо нема до чого. Ці, оці вже йдуть, якби, я так, ну, можливо, це моя догадка, що він як не кондиція. Все, тут клеймо є, намазочка якісна, на вигляд вони красиві, але бувають такі тріщини, бувають такі тріщини в намазці, і так якось вона так йде не, нерівномірно, ну, де трошки багато їх бракує. І може так бути, із-за того навіть ті бризги, якось намазка стається, метал якось відпльовує, ну, якось бувають такі моменти, і де вариш, вариш, добре, добре, потім піде щось недобре. Ну, якраз ця упаковочка, тут навіть і тріщини я не можу вам показати. Такі буває розколяні, буває якось так, ну, трошки є дефекти по цих електродах. Але в загальному дев'яносто, скажімо, відсотків всі файні. Так, по цих електродах теж розказав. Е, ну, дивіться, який підсумок. Підсумок я можу зробити один єдиний із практики. Варили ми різними електродами. Купуєш такі самі електроди, не той випуск, не та партія, тут не знаю, пише партія, чи не пише. І попадають зовсім різні електроди. Ну, навіть тут о, сама вже упаковка, бачимо, трошки не такі, розмальовка не така йде, як в цих. Не так розфарбована, як старіших було континент. І континент свого часу були дуже прекрасні електроди. І мене буває, людям кажу, купіть мій континент електрод, заїжджаєш на об'єкт, попробуєш варити, кажу, погані електроди. Каже, а ми купили такі, як ти замовив. От такі, як ми замовили, а вони оці <laughs> не вартують. Вони, ну, по ціні десь однакові, по ціні, що патон. Патон буде набагато краще, якісніше. Хоча варити можна якось. Ну, ми не пробували прожарювати, прожарювати у нас немає змісту, за те, що вони лежать в відкритих упаковках і за ніч вони знову відійдуть. То ми їх не прожарюємо, хоча б вартувало б, там треба було б десь біля буржуєчки зробити якесь Там такого цього карманчика для прожарювання. Ну, основне відео я відчитався по патонах. По патонах е, візьмете, не промахнетеся. Не промахнеться. Хороші електроди. І якщо варити навіть трошки там якийсь дискомфорт може бути, ну десь там із шлаком. Якщо там нахили є, якщо десь там проворотний шов, ви нічого не відчуєте. Якщо десь там внутрішній кут, десь таке складне місце, трошки може бути дискомфорт, трошки. І то там воно струму трошки форсажу, якщо у вас регулюється на вашому зварному апараті. О, треба до їх звикнути. І ще такий момент, їх пише, рекомендується зворотня полярність. І ми варимо тільки на зворотній, на зворотній, бо нас, ну, багато ми використовуємо з основним покриттям, нам, щоб постійно полярність не міняти, то ми ж так і працюємо на зворотній полярності. Нам подобається, в принципі, зворотня полярність, трошки глибше провар дає. Рекомендує на зворотній, але коли ви ставите на пряму полярність, вони краще варять. Я не знаю, що там, чи вони щось помилилися, ви їх писали. Завод рекомендує зворотню полярність. На прямій полярності варять вони приємніше. Не знаю чому. Може, мене таке суб'єктивне якесь враження. Може, мені так здалося. Ну, я так перевіряв, хлопці пробували, каже, не запомітили такого. А я досить добре так відчув різницю. Ну, на меншому струмі якось краще шлак відганяє на прямій, на прямій полярності, а на зворотній якесь, якось так шлак гірше відходить. Отаке. Тобто я не знаю, якщо ви купите там якусь інша партія, чи воно буде таке саме. Ну, я думаю, що в таких упаковках більш-менш вони якось дорожать свої, своєю репутацією. Оці ер це АВ Group, АВ Metal Group, дуже-дуже нагадують мені, є такий Піонер сорок шість. Це дуже, ну майже навіть по запаху якісь вони дуже схожі. Ну і ці схожі. Вже патон відрізняється, бачимо, намазочка, колір і, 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 ну. І головне, що коли варите патон з електродом, шов буде, ну, дуже такий міцний, якісний, він ніколи не дасть такої просадки всередині. Якщо ви навіть почнете ламати, ну, у нас немає якоїсь машини спеціальної для розриву, але якщо ви вручну десь робите прифаточку, ну, відчуваєте, що це так метал чіпляє. Тобто сам виріб буде якісний. Сам виріб буде якісний. Ну, в принципі, ці теж можна, але є різниця. От якщо я брав АВ Груп прифаточку, щоб зараз показав, просто не хочеться мені, нема кому, у нас оператора немає. Наскільки гарніша прифаточка від патоночки, так раз варну і така метал гладенький, ну повірте на слово. А цей так раз якась така, як, як то дирочка, ну така слабенька прифаточка. Але якщо коли вже починаєш говорити, відганяєш, зганяєш той шов, в принципі, це АВ Груп теж, він там метал ложить, це патон, це АВ Груп. Ну все одно якийсь патон, він, він, як то кажуть, в Африці патон. Хоча бували такі патонські електроди, якісь там писали, тут щось зроблено в Україні, такий кружечок, чи підробка була, чи настільки були погані, що взагалі, можливо, це була підробка якась них. А ці, ну, можна брати.
Можна брати і не промахнетеся. І ми їх ми використовуємо вже навіть в складних місцях, там варив, ну, у мене є для підфаточки там О К сорок шість есабовські, але е, їх ми там трошки економимо, скажімо так, їх дуже такі тісні місця. А в основному десь таке цей патон прекрасно себе веде. Прекрасно веде. Все, дякую за перегляд. Можливо, хтось там не бачив інших наших відео. У нас є дуже багато на нашому каналі, щоб вам багато не повторювати, старайтеся знаходити відповіді на свої запитання по котлах, там, по теплоакумуляторах. До речі, покажу вам анонсик невеличкий. Вариться котел, бачимо тут сто двадцять кіловат. По такому самому принципу ми так, ну, так фрагментами знімаємо сюжети. Це бачимо на великому, на великому струмі БАДМ, десь, ну, у нас Баря дає багато струму на перший прохід, бо тут метал п'ятірочка, то трошки багато бризгів. Ну, це чиститься. Це чиститься. Бачимо пропорція, це сто двадцять кіловат, а це сорок кіловат. Ну, бачите, той, той в лежачому положенні, <laughs> той горизонтально вони. Це дуже великий котел. Там більше, ніж чотириста літрів камера завантаження, метрові дрова входять. Ну, ми будемо робити знов ще сто десятки, але ми будемо робити інше креслення. Це, я, напевно, вже казав, десь не пам'ятаю. Робилося під метал. Метал нам вже привезли нам порізаний. Клієнт привіз із Германії. То ми так і це. А це на Полтавщину, можливо, Влад дивиться. Привіт Владові. <laughs> Влад наш робить для Влада дверцята, йому треба для буржуйки. Ми такого, ну, може, можливо, як зробимо, то ще як пофарбується, то ще знімемо. Ми такого, таких послуг не надаємо, бо нам, ну, двері вони трудойомкі, трудойомкі. Багато коло них роботи, вони займають багато часу, нам би якби собі десь замовити, але постійний клієнт, там вже одного котла відправили, знову котла чекає людина. Ну, ми таким людям просто не могли відмовити. Нам воно не треба було. Влад, бачимо, мав робити цього котла, то він замість цього котла робить дверцята до буржуйки, втрачає час. Якось так. Все, дякую за перегляд і всім до зустрічі.